Ой, була, була батечка
Формую перший пучок. В основі тут пшениця та льон.
Дунаю,
Для кольору цього разу додаю фіолетові сухоцвіти.
зоре серденько,
В деякі пучки додаю м'яту для запаху.
Її Дунаю, Дунаю,
Починаю змотування. Кладу хвостиком вверх, залишаю такий вузол, щоб в кінці сховати кінчик шнурка. Треба слідкувати, щоб від самого початку стрічка лягала туго і не бовталася. Після трьох-чотирьох обертів можна зупинитися і вирівняти стебла, які збилися на один бік. Домотала до кінця, заправляю хвостик у підготовлений вузол, тяну за верхній хвостик і таким чином закріпляю шнурок всередині без жодних гудзів. Таких пучків маю зробити сім. Беру найбільший пучок за основу і прикладаю навколо нього ще три. Скріплюю шнурком, щоб вони не рухалися, коли буду змотувати. Змотую їх так само, як кожен пучок, але на початку буває складно вирівняти їх між собою. Готово. Так само прикладаю решту три пучки і обмотую. Залишилося зробити триногу. Розділяю сніп на три рівні частини, дві з них обмотую шнурками, а третій мотаю. Зверху закріплюю початок шнурка так само, як раніше. Обмотала тут, спустилась нижче, обмотала і піднімаюся назад доверху. Закріпляю кінчик у вузлі. Останній етап – розрівнюю ноги, розправляю верхівку для об'єму і милуюся. Саме цього дідуха ти можеш виграти у благодійному розіграші, що триває на сторінці. Або ж за участь у конкурсі отримати знижку двадцять відсотків на замовлення іншого у мене.